Вірш Петра Семеновича Дінця вітає всіх із святою Пасхою. Весна приносить радощів багато, все оживає, зеленіє і квітує все. А ще в цей час Великдень свято, це диво Пасха й крашенка яйце. Розквітне сонце в небі синьокраєм, і золоті слова долинуть із небес. Чарівніших за ці слова немає. Христос воскрес, воістину воскрес! Церковні дзвони в храмах залунають, молитви в хижках і палацах короля. Чарівнішого дня ніхто не знає, коли радіє і святкує вся земля. Яка це радість, як во храм шляхами від сивого і до малого дружно йдуть, і славлять Бога добрими піснями, й дари Господні освятить несуть. День Пасхи слід усім з любов'ю зустрічати, не забувати чисте і святе творить. Ще треба Господа всім прославляти, за прожиту щасливо кожну мить. А ще молімося, щоб вражі сили пощезли вже навіки, назавжди. Даруй нам перемогу, Господи наш милий. Врятуй від воєн у майбутньому, від вражди, щоб завжди квітло яре великоднє сонце із мирних українських синь небес, щоб чуть було із кожного віконця Христос воскрес! Воістину воскрес! Слобожанщина – споконвічна українська земля від часів наших пращурів, кімерійців та скіфів. Слобожанський край – одна з найяскравіших коралин в історико-географічному намисті нашої вітчизни. Тому-то здавна найрізноманітніші вороги зарилися на цю благодатну й благословенну землю, а українці всіх поколінь віддавна й донині давали загарбникам гідну відсіч, як от і тепер. На цьому мальовничому пагорбі під Харковом, біля старовинного козацького містечка Деркачі, ще до Різдва Христового ховали своїх правителів і воїнів скіфи. Пізніше, із сімнадцятого сторіччя нашої вже християнської ери, тут, біля курганів скіфських, виросли козацькі могили. А з недавніх пір, з дві тисячі чотирнадцятого року, з'явилися на цьому священному клаптику землі української пам'ятники нинішнім оборонцям України, воїнам-атовцям. Тож не тільки не випадковим, але й глибоко символічним був вибір військовими священиками сто тринадцятої окремої бригади ТРО Зе Се У місця для проведення цьогорічного пасхального богослужіння саме тут. Голос похідних дзвонів, зроблених бригадним капеланом ієреєм Юрієм Потикуном з відстріляних снарядних гільз, розносився далеко навкруги, сповіщаючи про початок урочистої церемонії.
Бойовий шлях сто тринадцятої окремої бригади ТРО З С У, незважаючи на її ще доволі молодий вік, а було сформовано її в січні дві тисячі двадцять другого року, уже вкритий ратною доблестю і славою. На найгарячіших напрямках нинішньої чергової російсько-української війни воювали її бійці. У боях за Харків, Ізюм та інші містечка й села Харківщини, брали участь в блискучому слобожанському контрнаступі, звільнивши тоді більше шістдесяти населених пунктів, стійко билися на околицях Бахмута, а також надійно боронили від ворога єдину дорогу до напівоточеного багатостраждального міста, трасу Костянтинівка-Бахмут. І всюди, де б не воювали звитяжні лицарі сто тринадцятої, поруч із ними завжди перебували капелани. В шанцях і бліндажах, у спеку й холод вони щоденно сумлінно несли хлопцям і дівчатам у пікселі, своїм побратимам Слово Боже. Молилися за живих героїв сто тринадцятої, проводжали в останню путь героїв загиблих. Попри всі надлюдські випробування, що випали нині на долю України та всіх нас, українців, Великдень був, є і навіки вічні залишиться святом світлим, що символізує беззастережну перемогу світла й добра над темними бісівськими силами. Христове Воскресіння дає нам, українцям, тверду й переконливу надію на нашу перемогу в нинішній війні, на повоєнне відродження і ще більший розквіт нашої держави, на щасливе майбуття нашої вітчизни.